Я щільно причинив двері від свого кабінету. Я не можу. Я рішуче не можу чути того здушеного, з присвистом віддиху, що, здається, сповняє собою весь дім. Там, у жінчиній спальні, вмирає моя дитина. Я ходжу по своєму кабінету, ходжу вже третю безсонну ніч, чуткий, як настроєна арфа, що гучить струнами від кожного руху повітря. Моя лампа під широким картоновим абажуром ділить хату на два поверхи. Вгорі темний, похмурий, важкий, під ним залитий світлом із ясними блисками і сіткою тіней. Послана на кушетці неторкана постіль особливо ріже око. За чорними вікнами лежить світ, затоплений ніччю. А моя хата здається мені каютою корабля, що пливе десь у невідомому Чорному морі разом зо мною, з моєю тугою, з моїм жахом. А свист не вгаває. Я його чую крізь зачинені двері. Я не піду до спальні. Чого? Я й так бачу все. Бачу свою дівчинку, її голі ручки на рядні. Бачу, як ходять під рядном її груди, як вона розтуляє спечені губи і ловить повітря. Оте мале, звичайно, таке дике, тепер обіймає пухкими рученятками шию лікаря і само відкриває рота. Таке покірливо тепер, котенятко. Все мені крає серце. Коли б швидше кінець. Яка то вона тепер, моя маленька донечка? Ні, треба не думати. Її нема. Нема. Де її поклали? Яка вона тепер? Я цікавлюся. Я нариваю цілі пучки цвіту яблуні, повні руки, і несу в хату. Я не знаю, де знайду свою дитину, де її поклали. І в першій хаті, в яку вступаю, в гостинній, натикаюсь на стіл. А на ньому то ти тут лежиш, моя маленька. Якою ж ти стала великою? Як ти виросла зразу, наче тобі не 3 роки, а цілих шість. Я обкладаю її цвітом яблуні зі всіх боків, насипаючи тими квітками, такими ніжними, такими чистими, як моя дитина. Потому дивлюсь на неї. Вона лежить, простягши голі ручки, витягнена і ненатуральна, як воскова лялька. На ній коротенька біла сукеночка і жовті нові капчики з помпонами, що я недавно купив їй. Вона так тішилася ними. В її головах горить світло. Все чудне, неприродне, бліде, мов мертве, світло серед білого дня. Тремтячим блиском воно цілує мертві щічки. Я дивлюсь на се воскове тіло, і дивний настрій обхоплює мене. Я почуваю, що воно мені чуже, що воно не має жодного зв'язку з моїм живим організмом, в якому тече тепла кров, що я кохаю не те, що я сумую не за ним, а за чимсь іншим, живим, що лишилось у моїй пам'яті, відбилось там золотим промінням. А моя пам'ять – той нерозлучний секретар мій, вже записує всю безвладність тіла серед цвіту яблуні, і гру світла на посинілих лицях, і мій дивний настрій. Моя мила донечко, ти не гніваєшся на мене.